Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Сьогодні нарвала слив, буду маринувати. У мене тут 3 кг слив, я їх помила. І тепер буду наколювати їх вилкою. Хто бажає, можна зубочисткою, можна шпилькою, можна голкою, кожний по-різному. Я буду наколювати їх вилкою. Так скоріше і зразу 4 дирочки з одної сторони і з іншої. Тому скоріше буде. Потім буду кидати прянощі, спеції і заливати сиропом. Далі все буду показувати, як і що. Зараз спочатку ми з вами будемо робити отвіри в сливках, а потім все остальне. Так, сливи наколола, приготувала. Тепер беру 700 грам цукру, додаю 800 мл води, ставлю на вогонь і варю сироп. Так, сироп закипів. Тепер додаю 15 горошин духмяного перцю чорного, 10 лаврових листочків, 10 гвоздик, слідом за гвоздикою додаю 150 мл оцту. За оцтом додаю 6-7 ложок, в мене 7 коньяку. Все перемішую, додаю сюди сливи.
Додавши всі спеції, пряності, ставлю на вогонь і довожу до кипіння. Довівши до кипіння, вимикаю вогонь і залишаю до повного охолодження. І так 3 рази. Я рецепт дала вам на 1 кг слив. У мене 3, тому я помножила на 3. Я вам показала, а потім додала свої ще на свою вагу слив на 3 кг. А вам показала на 1 кг слив. Ось уже й шумить, потихеньку закипає. Доводите до кипіння, ні в якому разі, щоб не кипіли. Доводите до кипіння і вимикаєте. Займаєтеся своїми справами далі, а сливи нехай стоять, насичуються своїми ароматами і прянощами. Так, друзі, продовжуємо з вами маринувати сливи, довівши до кипіння, до перших бульок наші сливи за четвертим разом починаємо закривати, накладаємо в стерильні банки і закупорюємо. Закупорюємо там шуба чи одіялко, у кого що є. Закриваємо ключем. Ось, появились перші бульки, все вимикаю і накладаю у баночки в стерильні. Так, баночки, наші мариновані сливи в баночки закатала. Тепер закрию їх шубою і будуть стояти до повного охолодження. Рецепт не тяжкий, затрати невеликі. Рецепт залишу у коментарях під відео, але рецепт на 1 кг я вам залишу, бо я робила на 3 кг. І ось скільки баночок у мене вийшло. 6 баночок півлітрових. Готуйте, смакуйте до м'яса, до риби, до всього можна смакувати ці сливи, до кожного м'ясного блюда, а також до риби. Всім смачного, дякую, хто був зі мною, хто готував, маринував зі мною сливи. Нагадую, треба 3 рази довести до кипіння, а за четвертим в баночки закатати. Всім дякую, бувайте здоровенькі, всього найкращого, бережіть себе.